2 лютого – свято Стрітення Господнього, що символізує зустріч Старого і Нового Завіту. Зустріч праведного Симеона з тим, хто просвітлює народи, хто приносить світло в наш світ.
За Симеона говориться, що він був праведний і він був побожний. І тут вже можемо говорити, що праведність – це якийсь один із аргументів, один із елементів, що належить самому Богу. Походить від слова правда, правдивий. Перебуваючи у правді, ти не зможеш жити без Божої присутності. Хай сьогоднішнє свято стане для тебе тим моментом, коли ти скажеш Господу: Господи, я хочу жити у правді.
У цей день освячують свічки як символ прийняття божественного світла, яке перемагає темряву гріха та страху.
І ці свічки, які за заповідями вірні раби Твої приготовили на освітлення і окрасу святого престолу Твого, і принесли на славу величності Твоєї, милостиво приймаючи росу благодаті Пресвятого Духа, на них виливши, поблагослови і освяти.
Радуйся, благодатная Богородице Діво, і себе Богосія Сонце правди Христос Бога.